Потрібно не ділити на брехуна і чесного. Розумієте, ви повинні зрозуміти своє життя, що коли ви ділите на брехуна і чесного, ну, грубо говоря, це виглядає так, знаєте, ви такий хороший, хороша, така няшечка, няшечка, ви такі чесні, ну, бозічко, бозічко. А брехун, злий, дьявол, чорт. У нас в кожного є всередині і дьявол, і Бог. Розумієте? І ми робимо вибір, ким бути, кого гріти, кого кормити. Воно нейтральне, розумієте? Це не дуальний мір. Ми розділяй і властвуй, тоді ж ми подвластвуємо іншими темами. Ну, це як з дитинства, знаєте, як кіно показували, був головний герой, там ви за нього там топили, а був злодій, а той за злодієм топив. Так само тут, типа, на зло і добро. І там подивіться, там от війна там йде, да, там є зло і добро. І з двох сторін воно однакове. Якщо взяти таку ситуацію вашу з брехуном, вашим нарцисом і аб'юзером, то з його сторони теж в нього буде своя правда, а у вас своя правда. Тут головна задача свою правду прийняти, ту, що яка вам близька. Не треба його засуждати, не треба його там щось гнобити, туди-сюди. Треба себе рішати. А він собі аб'юзер, ну хай собі живе. Ви ж тепер розумієте, чим кажете, люди брехуни, люди брешуть, люди брешуть, люди брехуни. Люди, ви подивіться, скільки у вас у мене є 36 тисяч. Якщо ви такі речі пишете, вопрос, ви в якій зоні знаходитесь? Брехунів чи не брехунів? Якщо ви живете з брехуном і хаваєте брехню, то ви теж брехун. Ви в його логові знаходитесь. А якщо ви брехун і брешете, обманюєте, ви ж такі і самі є. Тепер вопрос до вас, люди. Так чого ви тоді дивуєтеся, що всі, всі люди обманюють? Ну так ви ж так само в цьому ділі займаєтесь. Я це кажу, бо я цим не займаюся, я не знаходжуся в цій зоні. Того я це кажу. Ну то якщо, ну так ви грієте цих аб'юзерів, так ви самі грієте цих обманщиків. Да ви самі це робите. Зачем ви 20 років йому подігруєте? Послали нахрен, блядь, написали заяву, посадили в тюрму, да пішли собі далі. Ну, зачем? Так ви ж, ну, ви набираєте в мірі брехунів. Ви знаходитесь, ви грієте, ви підложите дрова, ви їм даєте піщу, цим нарцизам, брехунам, аб'юзерам. Ну ви ж це робите. А потім дивуєтеся мір брехунів. Ну так ви ж самі це робите. Ви кожен день робите свій вибір. Кожен день. Тому приходьте до мене на консультації, чистки, обучення, регреси. І ми ці всі діла ваші будемо прошивати, забирати і будемо вам допомагати.